Доброго дня, друзі! У цьому відео я вам розкажу, як оплатити замовлення на Temu. Тобто ви можете собі вибрати якийсь товар любий, можете користуватися пошуком або якоюсь категорією і собі вибрати якийсь товар. Наприклад, давайте я тут полистаю і щось куплю. Тобто давайте оці Nike, наприклад, виберемо. Тобто, що ви робите тепер? Вибираєте собі розмір, вибираєте кількість, додаєте в кошик. Не забувайте читати опис, потім йдете до кошика, і тут у нас що? У нас, якщо подивитися, тут внизу є способи оплати. Тобто у нас тут є все. І PayPal, і Visa, і MasterCard, American Express. Ці останні я не знаю, що то таке, ну це Apple Pay і Google Pay. Тобто вибираєте, що є, як ви хочете оплачувати, потім нажимаєте «Оформити замовлення». Тут вводите собі, вибираєте регіон, це Україна буде, ім'я та прізвище, телефон, область вибираєте, місто, і якщо ви замовляєте доставку на дім, тобто на ваш адрес, вибираєте собі вулицю, будинок та квартиру, тобто номер квартири. І якщо хочете встановити, наприклад, цей адрес за замовчуванням, зберігаєте, ось тут кнопку цю клацаєте, нажимаєте «Зберегти», і потім вас перенаправляють на сторінку, де ви оплачуєте карткою чи якимось методом, який вас влаштовує, і тоді оплачуєте собі ваші Nike або якийсь другий товар, який замовляєте. Якщо це відео допомогло, друзі, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал.